Не встигла Олена зачинити квартиру, як вона вже під охороною? Ще не добіг син до школи, як безпека вже у його кишені. Поліція охорони. Фахівці поліції охорони провели профорієнтаційну зустріч зі студентами Житомирської політехніки про можливості працевлаштування в управлінні поліції охорони Житомирської області. Ми сьогодні приїхали в Житомирську політехніку для того, щоб запросити студентів, які присутні тут, які будуть онлайн щоб проходили після закінчення своїх закладів або коли в них будуть канікули, на роботу на посади інженерів. Електромонтерів і на посади поліцейських. Здобувачам вищої освіти спеціальностей комп'ютерна інженерія, кібербезпека, а також національна безпека розповіли про основні напрями роботи, підрозділу та їх функції. Будемо розповідати в принципі роботи на посадах інженерів, електромонтерів, поліцейських. Покажемо, як ми працюємо. Тобто ми взяли з собою відеоматеріали, взяли стенди, роздамо брошурки, де повністю все буде прописано. Начальник кадрового забезпечення Володимир Тарадайнік говорить, що нині є попит на поліцейських, поліцейських водіїв, інженерів та електрометерів. Якщо взяти попит на професію, він скрізь в наш, в наш час, коли у нас іде війна, зараз кожна професія у нас потребує людей. Тобто на даний час у нас мобілізовано значна кількість людей. Це до 10 до 15 відсотків нашого особового складу. І зв'язку з цим у нас є вакансії, і ми запрошуємо на роботу студентів, а також користуючись нагодою, запрошуємо на роботу військових, які звільнилися збройних сил за станом здоров'я, не можуть продовжити службу ЗСУ. Наприкінці зустрічі студенти мали можливість поставити питання представникам про поліції охорони.